Якщо нічого не робити, то українська нація реально вимре. Тобто треба задіяти певні механізми. Але ви абсолютно правильно сказали, що є величезна помилка не дуже глибоко освічених в економічних питаннях народних депутатів, які вважають, що можна примусовими методами, методами остраху і методами покарань примусити людей народжувати. В дійсності на сьогоднішній момент одним з серйозних стимулів по народжуваності в країні є дві речі. Річ перша – безпекові питання, і друге – економічні, матеріальні стимули. Оцей, вибачте, будь ласка, бебі-бокси, оті допомоги щодо народжуваності, це є, знаєте, з розряду фігового листочка. Це точно не той механізм, який може стимулювати жінок народжувати більшу кількість дітей у сім'ях. По-перше, це починається із серйозних освітніх програм. Це треба міняти психологію людей. Це починається із школи, де має належним чином іти підготовка, психологічна підготовка людей до того, що сім'ї мають бути великі. Чи це на базі християнства може бути, чи це може бути на базі якихось інших цінностей, але в будь-якому випадку це має бути в першу чергу йти від душі.